Розкажіть, будь ласка, як вам прийшла оця ідея створити пам'ятник, до якого ми сьогодні ходили?
Ну, по-перше,
я вниз. Я більше вниз.
Про такі місця я давно знав ще з дитячих літ. І я то ходив туди завжди, потім я вже, коли почав працювати, дітей туди водив. Ну, мені було соромно перед дітьми вести їх на пустирі, по суті. Ви знаєте, як там було запущено, особливо на Маківці. Там все було поросле смереками, смереки вже росли з гробів і все.
Але снігу багато.
А там реальні могили є.
Реальні, а як же ж там реальні? Ну, не всі, не всі.
І було перезахоронення?
Ні.
Не всі ідентифіковані.
Зараз я скажу, як було все. Ну і коли прийшов час
Все добре.
України, в 90-му році, в 90-му році обрана була перша так звана демократична районна рада в Скольому. Ну і там голова, а головою був бувший директор Підгородецької школи середньої Щур Роман. Ну, історик.
Так, він книжки про Урич писав.
Так, ну, має теж 92 роки. Так. Ну, сам лишився вже так, ну, майже ледве виходить так вже зараз. Недавно я з ним говорив. Ну і його обрали, були головою районної ради. І перше, що проголосив на першій сесії ще в 90-му році, чи згідні ви на горі Маківці побудувати, він такий, такими пафосними словами, як історик, пантеон українським січовим стрільцям. Ну, зразу, добре. Проголосували. 90-й рік. Проходить 91-й, 92-й, 93-й, 94-й. Вже й забули, що голосували. І це, ну, але проголосували. Це, ну, другий документ був, продублювала обласна рада навіть. Обласна рада. Але ніхто не займався, бо це треба не голосувати, а треба робити. Ну і от у 94-му році підходить голова районної ради, приїхав до мене. Я був директором школи 35 років тут. Школу ту побудував, гігантську. Ну і Я, Микола Дмитрович, хочу вас запросити своїм заступником в районну раду. Ну, агітував мене, агітував, так я і згодився, пішов. Ну, а оскільки я вже заступник голови районної ради, то тепер я розумію, що таке 4 роки. Оце для мене є завдання побудувати два пам'ятники міжнародного, бо це є національного значення є. Перша пам'ятка така, це не Сколівська пам'ятка, це і національна всієї України. І один із пам'ятників, у нас немає так князів, похованих князів ніде. От.
Ну, то байка?
Ну, прошу.
То байка чи то справді?
Яка байка?
Не той Святослав.
А, то не той Святослав.
Ні, ні, то не той Святослав, То внук Володимира Великого, а не син.
Бо не Святослав Завойовник.
То син.
Син Святослава Завойовника.
Так. Ні, ні, а той завойовник то дід цього Святослава.
Ага, так було.
Той завойовник в нас був на Жовківщині, в нас є городище Щекотин, про який згадується в літописі.
Так,
це то був Святослав.
Ну і я вирішив, що за тих 4 роки я мушу то побудувати. Мене ніхто не заставляв, я навіть не казав своєму голові. Я спочатку, перше, що треба робити для будівництва?
Документацію мати.
Документацію, правильно. Це перше, друге — гроші.
Гроші.
І третє — будівельників.
Ну, то ж не під хату.
<laughs> То все.
Напевно, навіть головне — гроші.
Ну, не зовсім так, але починається із
Із ідеї.
Ідеї, ну, ідея то була, але документи треба мати. Документація, це основа. Ну, а я тут мав вже знайомство у високих колах мистецьких. А як було у 62-му році, тут почали будувати цю станцію нафтопроводу. Ну і головна наша тут, бо зараз вже то нафтопровід є від Тюмені аж до
Мадярів.
Мадярів, там Словаччина, Мадяри, Польща. От. А тоді перша та вітка то не так будувалася. Будувалася вона тут від нас, не звідти тягнули, від нас тягнули, зробили тільки трубу Від Бродів через наше село і зразу туди. І у Бродах зробили гігантське таке гучило, і туди звозили цистерни нафту, зливали, а вже звідти йшла по тому. Так запрацював перший нафтопровід. А вже згодом почали будувати туди далі, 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 і дійшли вже аж до Тюмені, але то вже були роки. А з того, через те, що тут почалося, тут у нас на місці, сталося так, бо це нафтопровід «Дружба», це всесоюзний був заклад, так? От. Оскільки заклад був всесоюзний, то завжди всі всесоюзні організації мали де місце? В Москві.
Так.
І тут уперше нафтопровід «Дружба» всесоюзний був у Львові. Чому? Бо тут починалося. Ну і начальник мусив бути, значить, так у Львові так і залишилося і по нинішній день. У Львові був центр всієї дружби. А оскільки центр був всієї дружби, ну, а станції, підстанції було тільки дві: Броди і Козьова. Далі вже до границі вже нема. Остання станція, яка пхає то до гори нафту, а далі вона з перевалу вже аж туди йде самопливом. Там вже станції нема. Так що наша головна станція, а Броди тільки подавали нам. Потім ще збудували такі допоміжні в Жулині, то вже потім була теж розбудова. Ну, тягли другу вітку, навіть третя запланована була. Потім виявилося, що вже нафти нема. І так лишили тут. Ну і оскільки тут начальник був у Львові, ми мали до нього, так би сказати, доступ, а дуже такий був білорус, такий старший вже, дядько. Ну, такий преблагородний, все, що він, що би ти його не попросив, він усе то не так, тут, знаєте, яке це ж всесоюзний начальник. Ну, він був так, от, завдяки тому наша школа стоїть і багато чого. Ну і тут, коли вже запускали в 62-му році ці станцію, начальник захотів, каже, ще зробити такий, ну, Якийсь монумент або що, честь. Звернулися вони до інституту нашого прикладного мистецтва у Львові. Добре, от зараз наші студенти одержують дипломні, ну, будуть працювати над дипломами, ми дамо комусь сюди, дипломна робота буде його, і зробить вам. Добре. І приїхало тут молоде подружжя робити ту, такий вони зробили. Вже зараз нема, бо знесли навіть той. І тим подружжям виявилося, ну, вони тут працювали щось біля 2 місяців. То заздалегідь було, то вони там мурували, там все, ну, а потім що зробили? Я тут начальник станції був, мій ровесник. Ну і я тут у селі один <laughs> з інтелігенції, так сказати, ну, директор школи. Ну і ми, ясно, що ми не могли пройти один попри другого. Приходять вихідні, десь я їм організував теж поїздку на Бубнище, на ті печери, ну, кругом всюди. Ясно, що ми подружили. А ним виявився потім у майбутньому заслужений діяч мистецтв, ну, художник Євген Безніско. Може, хто чув.
А, так, у нас в музеї його картини є.
О, бачите. От, його дружина була скульптором, таким теж заслуженим скульптор, цей художник. Одна із 10 найкращих у Європі.
Так.
Так.
Я був в їхньому музеї.
Ну і ми вже стали колегами такими до самої смерті їхньої. Я їх і ховав, і одну, і другу, і його. Ну і зрозуміло, що коли прийшлося мені робити, все, я до них: Євгене, це все, є така і така річ, нам треба побудувати на Маківці і на... Я зразу і говорив про
Могилу Святослава. Святослава, так.
Нема про що, то ж були патріоти такі. Там всі шестидесятники наші, все то було в їх майстерні. Тут же ж вони, ага, ще одна. Це я вже домовився про те, що вони роблять проекти.
А тепер фінанси. А де фінанси? Фінансів нема, то ж не державне будівництво. Ну, я тоді теж начальником уже «Дружби» на той час, бо це був 94-й рік. На той час уже начальником «Дружби» був Любомир Буняк. Він був потім мер Львова, так.
мером Львова, потім
От. Ну, він як став мером Львова, він же ж, отой, коли я будував, ну, він спочатку, правда, оплатив мені все, документацію, але потім вже не давав гроші, тому що він будував самостійно, «Дружба» узяла оцю вітку.
Броди.
Броди, це Одеса, ну, не Одеса, а там Південний, як вони Южний казали. Він будував ту вітку сам, але, ну, він думав, що після того, ясно, він там мав свої плани, він думав, що його візьмуть у Київ, подякують і так далі, бо це всесоюзне будівництво, він будували тільки за гроші «Дружби». І він підняв то. Ну і словом, ясно, що це Москва пильно слідкувала за тим, бо це ж не в її інтересах.
Так, куди ж ті гроші?
Там йшли цілий час натяк. Ну і Кучмі цілий час там із Києва давали, Кучма теж тут, ясно. Ну, а що міг, він не міг же зробити, але це все було проти того, вони навіть, бачите, потім так і не запустили, зробили туди ніби отей такий, практично Москва тут використовувала. Ну і зрозуміло, що Бунякові не те, що не дали, вигнали, і тоді він пішов на мера. От тоді. Ну, як би там не було. Але він ще на той, я пішов ще в 94-му році, він ще був головою. Я кажу: «Давай, Любомир», а він, а я його знав з Нова, колега теж був, бо він тут працював, починаючи, то він тут на «Дружбі» працював. Навіть одружився був у Козьові. Я підійшов до нього, кажу: «Дай гроші на пам'ятник Святославу». А я чому так? Бо там, бо він іде, там «Дружба» йде, то все, думаю, їм з руки. А відносно там я знав, з Нова ж таки головою обласної ради був тоді Фурдечко.
То потім, а перед тим він був головою Львівлісу.
Ліс, так.
Ну і я пішов до нього, я його теж знав, бо він у Сколому працював перед тим. <laughs> Я теж його знав.
Ще би ліс.
І я пішов до Фурдецького і кажу, так і так, голова, ця Маківка є на території Славського лісництва. Добре, добре, я все зроблю. Правда, він так і не дуже зробив. Грошей він так і не давав, але він давав транспорт, усе, що треба було, він привозили, все дороги робили, все повністю, то нема про що казати. От. І там дещо ще інше він робив. Ну, правда, він, коли вже відкривали, то він казав, що то його ініціатива. Ну, хай буде.
О, тепер ясно.
вже, ну, Боже мій, ну, Не те, я не знаю навіть, чи він був на Маківці доти.
так.
Але не ти ж прийшов до мене в кабінет, а я до тебе і просив.
Правильно, так.
Ну, але що, хай буде. Бог з ним. Хай то така. По крайній мірі, він мені пообіцяв. Все, я вже фінансово трохи був. Ну і, а там вже далі буде видно. Так я вирішив ті питання. Все, аж тоді я сказав, та вони вже приїхали, вони буквально, я маю на увазі художники, все, буквально на другий день вони вже були тут, то такі люди, то було 6 жовтня 94-го року, як нині пам'ятаю, то ми на могилу пішли, потім вже на Маківку, сіли там, то все, вони спланували так, навіть що от зараз я вам покажу, поки я говорив, а Євген сидів і так накидав, він тут художник такий був, що він же накидав вид Маківки на той час. От. Ну,
Євген — це хто є?
Безніс.
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Ну і так з того почалося.
Лавровий листочок.
Я вже мав,
Ні-ні-ні.
так сказати, підстави, потім пішла замовлення. Вони буквально то взяли, то хлопці були такі, вони буквально мені вже через 2 тижні вже показують начерки проекту. Як то буде все. Каменщик то був, він працював, архітектор.
Ну, це були великі гроші. Це були великі гроші.
Ну, це були великі гроші того разу, але то з тим грішно, то чекай.
А.
Якою машиною?
То так здається, розумієте, ну, такі роботи, як Там розкопки, там потім цей во, потім усе там. Все, звичайно, ми робили то самостійно, то лісництво там.
То не було якоїсь ексгумації, якоїсь там?
Як могили встановлювали?
Але при чому тут ексгумація?
А, ви пам'ятник робили?
Так. А могили реально...
Могили реально ми не рухали.
Але їх було видно.
Їх було видно.
З тих часів, так.
Їх було видно.
То саме
Тобто хрести стоять на могилах?
На могилах, так.
Я вам скажу як. Там же ж, це тепер ви приходите, площадка є. А тоді площадки що не було.
Було, так.
Просто
то було, ну, звичайний рельєф, там перші хрести стояли на висоті, ті в долині, ями, все, ну, то ж ніхто тоді не планував.
Під лінійку не ховав.
Ну, а,
ні, ну, та, ми це розуміємо.
А коли прийшов архітектор, то він каже, в першу чергу, це військове поховання. Військове поховання мусить бути плац.
Площа, так.
Ну, а як же ж, ну, то яке це поховання? Ж не буде там могила, там могила. Ні, мусить бути так. Ну, і він мені нарисував, значить, і цю схему, ну, зразу, скільки там, що там було, щось 6 тисяч кубометрів землі треба насипати, бо ту, якщо так, а там 3,5 метри глибини.
вирівняти Площадку.
Ну, 3,5 метри треба насипати, щоб було. Ну, і дав мені. Ну, і теж я ж не будівельник, ну, і будівельник я, <laughs> то я потім став будівельником. А будівельник звик, якщо де треба землі, звик, що що? Ставлять екскаватор, автомобіль, та й все накидають.
Але туди треба було ще ту техніку вивезти.
О, бачите, та я то зробив, він то сказав мені, то скільки то землі, а як ти її зібрати, хто тим займався? Я собі сушив голову, спати не міг. Де? Нема ні дороги, ні нічого, скільки це 6 тисяч кубів, це треба 2 роки мені землю лиш возити. Як це? І хто буде дасть такий оцей транспорт, Відповідно, ну і шлях, хто туди, ви ж йшли тепер, ну так.
Треба ж транспорт, відповідну техніку.
А тепер уявіть собі.
Тепер траса.
Ну і я собі, а він не, а цей архітектор не міг мені щось підказати. І я, ну, бо я звик до того, то я сушу собі голову, не сплю. Ну і що робити? Що далі робити? А без того далі, а далі що? Далі нема нічого. В першу чергу тим треба робити.
Раз я вийшов туди і так сів, а там був такий величезний горб. Отам зараз рівнина, а то був горб великий. І я так сів, далі до мене прийшла ідея, думаю, чекай, а на що я маю землю возити? То що я не можу бульдозер взяти і зняти той горб, і засипати, і буде зразу площадка і рівнина для того.
Але техніка має теж якось виїхати туди.
То вже один бульдозер, ну так перед тим вже ми з бульдозером навіть робили дорогу.
точно, точно, Так, я пам'ятаю ці перші дороги.
І я такий вже тоді втішився, навіть, я думаю, може, то не можна, бо поїхав я до каменщика, ну, у Львів. Він вже на той час працював головним архітектором Львова. Отой професор, академік архітектури. Ну і викладав там в інституті архітектуру. Кажу, так і так. Ну, так а я вам що забороняю? А ви мені не могли підказати? Я дотепер. Ну, я зразу до лісничого, що, замовив бульдозер. Бульдозер вийшов, а я собі, бульдозер. А бульдозер зараз мені по гробах треба насипати, він поїде. А як він скаже, а я на гроби не поїду. Ну, що може бути, як я його заставлю? То ж така справа. Ну, там я перед тим вже хрести познімав був. От. Ну, місця зазначив, що, бо потім засипле, я маю знати границі, точно границі кладовища. Ну, я ті віхи поробив. Дали мені цей, то був серпень місяць такий, жара така була, пам'ятаю, 30 градусів було, дихати нема чим йому. Ну, слава Богу, слава Богу, той на горі тільки я і бульдозерист. Слава Богу, йому таке в голову не прийшло. Я йому кажу, оце, це його, і давай туди їдеш.
Потрохи.
Потрохи. І він спокійно поїхав. Ну, слава Богу. Перехрестився, я думаю, з того. І так я за 2 дні оце от то все вирив, і то все насипали, ми то все повністю ту площадку вже. То вона зараз має там 3,5 метри висоти з нижньої частини. Ну і все, зробилося. Зробився там. То ми 2 дні з ним працювали там.
От. Ну, а далі вже...
Ну, а я перепрошую, ну ви ніби особа при владі.
Так.
От, що ви не могли там, що п'ять чоловіка, ви на них дивитеся. Як це ви і бульдозер?
А хто? А хто
В школі нема ж таких.
Це ж не школа, це міська рада.
Заступник районної ради.
Заступник, заступник, так.
Я, там були такі, бо ніби голова сільради бувший тоді, але він там гешефт робив всякий, то він ніби опікувався тим. І тут же ж, а гроші мені, а гроші? Навіть так, ви кажете. То вже був такий ніби незвичайний, який там, хто там міг допомогти.
Як голова районної ради, так, він би попросив когось, сказав там.
То ні, я коли я звертався до кого, ніхто не відмовляв ні в чому.
Ну, так, вони вам не відмовлять, але є такі...
Ну, там мені не потрібно було нікого.
Ви проконтролювали ті могили, може, хтось би не зміг так.
Я проконтролював, я тільки, я головне, я йому казав, куди насипати, все, а я тільки тим.
І що, після тих двох днів далі пішли бетонні роботи?
Ой, як ви спішите.
У мене камера сідає, я хочу кіно скінчити.
У мене вже сіла, то я.
Я написав книжечку, то все написано.
А то треба...
А, у вас є все написано?
Що напише? Тато написав, тато видав.
Видав.
І це во є розписано, так?
Так, так.
Ага.
Але, знаєте,
І з фотографіями, все так.
Ага.
Але є там багато чого не дописано.
Ну так, і не напишеш завжди.
І не написано все.
А тоді по-дурному подогадуються.
Так. Ну, справа в іншому, то не гадайте так зразу. То, звичайно, основна робота, ясно, це була величезна робота, зроблена, але потім ідуть дощі, тут свіжа глина, то все робиться багно, робиться, то не так просто все зразу. То мусить все витриматися.
Земля осійська.
Ну, далі, ну, а біда іншому. У вас у Стрию є такий величезний патріот
Магас.
Магас Микола.
Так.
Є, постійно він пише, ми вимагаємо, то що ти вимагаєш? Громадська організація має одне право просити. Вимагати може уряд, урядові і це, і то з підлеглих. А ти як ти вимагаєш, громадська організація? Вимагаємо покарати пана Клепуца і так далі. Ну, як в селі додають, не просто розрив могили, викидав кістки.
Ти хочеш добре зробити.
Повикидав кістки по лісах і там все.
Жах.
Ну, а той пише, що ні одна держава, ні одна
Цікаво, як вони тепер думають.
Не зробила такого варварства, ми вимагаємо покарати і так далі, і так далі. То в мене є ті документи, я навіть написав ті книжці, ті документи є. Ну, словом, то така. Ну, але то така справа, ніби така. Але вони ж пишуть в обласну раду, в газету, Та не тільки, звідти приходять зразу і кореспонденти, і з телебачення, і все, і веди їх, кидай всю роботу, веди їх туди на місце, розказуй, показуй.
То тормозить.
От, ну, скільки це, а скільки нервів то вимагає. О, такі во є речі.
І в якому році вас вже так все призупинили, вони то все на вас, далі ви продовжуєте?
Ні, не зупинили. Та,
а ви попри те все працювали?
Нам своє робити, як писав Тичина, нам своє робити. Всіх панів до одної ями, буржуїв за буржуями, будем бити.
Чаю ще мені даш.
Так казав.